Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, будемо пекти щось смачне. Щось мені захотілося дуже смачного. Я хочу смачного торта. А самий лучший торт — це коли коржі медові або з бізе, наподобі київського торта чи київський торт. О, я думаю, хватить меду. Ось. І сюди ми дамо зараз трохи соди і відправимо топитися мед. Так, добру чайну ложку соди. О, і відправляю на грубку, хай топиться. Верніше, на водяну баню топиться. Во! Так, в чашу вибила шість яєць повністю, яйця всі, і поставила збиватися. А тоді покажу, що далі. Всипала до яєць пів склянки цукру і збиваю з цукром. Так, мед я розтопила. До яєць, як збивалися, додала ще десь грам так тридцять-сорок олію. Не більше. Що, кіт, я ще солодко не зготувала, я горіха їм. Що я тобі дам? Так, виляла сюди яєчну масу в мед. І вимішую з медом яйця, збиті з олієм. І трошки цукру тут було. Гарно зараз вимішаю, додамо муку і зробимо, напевно, зо два коржі. Ось. Спечем, а там побачимо, чи буде два, чи буде більше. Ну, я думаю, що два, більше не буде. О, все вроді вимішала.
Так, всипала муку і вимішую трошки, забагато в мене. Замала миска. Ну нічого. Зараз я помаленьку, не спіша вимішаю. Муку я даю на око, а там побачимо. Чи ще буду докидати, чи ні, напевно, що вже ні. Що, кіт, ти хочеш на двір, чи що ти хочеш? Що ти гониш коло мене?
Він їсти хоче м'яса.
Він ще он не виїв свого. Він же почув, що тут солодке робиться, а він же ж за солодким як не знати за чим.
Він почув, що там взагалі щось робиться, і він хоче ще чогось.
Бешкетник. А ще вони добре чують, що є оселедець на столі.
Ну от.
Ось, бешкетники котячі. Ну, той за солодким, то взагалі. Зараз вимішаю, тоді покажу далі. Так, одну паляничку наляла. Ну тут буде ще дві, бо на одну не влізе. Так, це сир рікота. Він так гарно збивається. Я вчора зварила рікоту, на ніч поставила на віддушування і все. І зготувала смачну, смачну рікоту. Де та ложка з тої рікоти? Ой. М? Буде добре. Так, а це в мене сметана. Моя домашня. Я до неї додала трошки цукру. Сметана густа, я додала ще молока, щоб мені збити можна було, бо так дуже тяжко збити. В моменті загустає і не співає цукор розтопитися. Так з молоком воно спіє збитися. Так, сметану я збила, додаю сюди рікоту. Ось так. І ще раз переб'ємо.
Ух ти! Ха! Напевно, що хватить, вже міксерою тяжко. Ось такий вийшов крем густий, густий. Бачите, який? З рікотою. А рікоту я як вару. У мене є відео на каналі «Я і мої кози», як я з рікоти вару сир, те, сироватки після твердого сира. Тільки з цільного молока я роблю сир. І з цього, і з сироватки я потім вару рікоту. Виходить дуже гарна рікота і багато. Ось. Так що ось таке то. От такий у нас вийшов смачний крем. Так. Взяла один корж. Помастила кремом. А тепер покришу сюди чорнослив. І притиснемо другим коржем і помастимо ще раз. Такий вийшов крем смачний. Так що ось такі то справи. І буде нам смачно. Буде дуже смачно. Ось так то. Хто там до нас, заходьте на наш смачний тортик.
Ну-ка, давай показуй наш смачний торт.
Тримай.
М, Дякую. Так солодко.
Ні, воно не є солодке ж.
Не є?
М-м. Я чуть-чуть цукру кинула тільки.
Я б так не сказала.
І сир рікота.
Смачно. М, це рікота?
Угу. Так, дам по пальцях зараз комусь.
Я з серединки виберу.
Зараз.
Ніхто не побачить.
<laughs> То
Я маю кращу ідею.
Наталька,
А, що ж я таке роблю? Я нічого поганого не роблю.
а що доброго робиш?
А, а ти його верхом отакого покладеш, да?
Не знаю.
Звичайно, нічого вибору не буде. Дякую, дуже смачно.
От коза мала. Зараз я вам, людочки, покажу, що вона зробила.
У мене руки чисті.
Тільки пальці помию.
Ну, ти дивись, не вик. Бачите, що вона зробила? Каже, ти тут його прикриєш кремом. <laughs> Каже, треба попробувати, чи смачна паляниця. От коза моя мала. Ось так. О. Зараз як перемащу все, тоді вже покажу. Ось. Так, ось такий має вид. Я обрізала сторону. Перемастки я багато положила. А зараз його відправлю застигати. І тоді вже, як він застигне, я в шорці покажу, який він нарізаний буде. Ось, дивіться, кому цікаво, який буде шортик. Я тут ще сюди під верхній корж положила таке варення, капельки чорниця з тим загрусом, що в мене є. І воно буде мати гарний вид в розрізі. Ну, зараз я його різати не буду, виношу в ганок, хай застигає. А вам всім гарного вечора, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. На, тобі даю здачу.
Дякую.
Ось. А я йду до праці далі.